Так, ми шукаємо пригод, тому ми сіли а, в перший ліпший тролейбус і поїхали кудись гуляти. Знайшли якийсь парк і тепер будемо тут роздивлятися. Напевно, в теплу пору року тут дуже гарно, або восени. Зараз, ну, такое. Ще не можу ніяк звикнути до того, що з тобою здороваються люди, які тебе не знають. Просто можуть іти і а, bonjour, bonsoir. І ти повинен відповідати, бо ти чемний. Але я трохи гальмую, тому що я думаю, а, а хто це? А чого зі мною здоровкаються? Навіть в місті, не те, що там в селі, просто в місті. Така дивина. Ще тут дуже багато будівництва, саме будинків. Хоча я не знаю для кого то, тому що я так розумію, що купувати тут мають право тільки швейцарці. Але тут дуже багато понаїхавших. Напевно, що для оренди цього житла. Житло це будують для оренди, я маю на увазі. Сьогодні нам дуже пощастило з погодою, тому що сонечко. Сонечко тут буває дуже рідко, тому його навіть засняти можна. І, до речі, дуже тепло, як для лютого сьогодні дуже тепленько, наче весна. Ми сьогодні трошки зайняті, і завтра теж, а найближчими днями хочу поїхати з малими в, як він називається? Хйоп. Хйоп. <laughs> Дивні назви тут. Це, типу, наші барахолки, комісіонки, я не знаю, як тут називається такий магазин, де продають всякі вінтажні речі, хочу трошки там дивитися. Ми там вже були, але я не знімала того разу. А цього разу хочу познімати для вас і щось, можливо, підшукати для себе. Там все, і посуд, і меблі, і речі, і іграшки, книжки, коротше, все-все-все.
Чуєте? Це тривога в Швейцарії. Але навчальна.
Так, <clears throat> одразу вибачаюся за свій вигляд, тому що ми всі захворіли. І вже, я не знаю, вже скільки, десять днів а, пройшло, як мала захворіла. І вчора був вже перший день, коли в неї не було температури нарешті. <clears throat> Син теж захворів з температурою, з кашлем. І в мене сів голос, і закладений ніс, я втратила нюх, коротше, втратила і смак. Я не знаю, чи це такий грип, чи це, можливо, якась мутація корони, поняття не маю. В общем, переколбасило всіх. І оце пройшло десять днів, і нам <clears throat> хоч трошки якось легше, ми вже можемо більш-менш існувати в цьому світі. Я стикнулася з європейською медициною. Можете мені по... поспівчувати, якщо чесно, тому що, ну, це капець. Я коли чула ці історії, коли наші їдуть за кордон і накупають з собою ліків на п'ять-десять тисяч гривень, беруть з собою, я думала, що це якісь жарти. Думаю, на що вони то роблять? Хіба там ліків нема? Хіба там же ж такі лікарі, така медицина? Я тепер розумію, що так треба було робити. На жаль, я так не зробила, не взяла з собою нічого із того, чим ми зазвичай користуємося. Взяла тільки таке обезболку, жарознижувальне і якісь такі незначні якісь такі запаси в мене були, там якісь ліків, але нічого з того, що могло б нам знадобитися саме при, при гострому респіраторному захворюванні, я не взяла. Я не знала, що з цим буде проблема. Коли ми йдемо з такою проблемою в нас до терапевта, то нам, по-перше, призначають там щось від температури, звичайно, щось від самого вірусу, в залежності від того, в яке противовірусне ви вірите, або вірить ваш терапевт.
Я не знаю, хтось, хтось вірить в ці ліки, хтось ні, але мені здається, що вони все ж таки працюють. Нехай це буде ефект плацебо, нехай, не знаю, вони працюють. Принаймні на мені вони працюють. А далі назначають якісь вітаміни, назначають е, щось, щоб прикрити а якісь внутрішні органи, які можуть постраждати. До прикладу, в мене страждає при грипі, страждає завжди серце. В мене є склонність до ускладнень, до міокардитів, якісь такі, ну, не дуже хороші штуки, тому е, мені обов'язково призначає лікар, що це <clears throat> а, щось від носу, не тільки краплі, а щось лікувальне, якісь таблетки, там якийсь синупрет, не знаю, хоч що-небудь, щось від кашлю, щось для горла. <clears throat> Тут м- призначають тільки парацетамол. Причому, що дітям, що дорослим, парацетамол, промивку в ніс і назівін. І, якщо пощастить, ще якісь такі таблеточки типу нашого декатилену, який для від болю в горлі. А все. А далі? А далі ти наодинці з цим грипом, а борися як можеш. Не зможеш, то твої проблеми. І взагалі я зрозуміла, що якщо ти тут в лікарні прийшов своїми ногами в лікарню, то ти не хворий. І до тебе ставлення як не до хворого. Тому ось тобі парацетамол, і ти з Богом. Коли ти дорослий, це ще якось, знаєте, сприймається, ну, хіхоньки-хахоньки, смішно, звісно, але коли в тебе маленька дитина, яка горить більше тижня, і їй не, не призначили ні аналізу крові, ні якогось знімку, у нас вже давно би зробили знімок бронхів, легень, не знаю. А, зробили б аналіз якийсь, щоб подивитися хоча б в цей момент, що відбувається. Нічого з того, просто а, пічкайте парацетамолом і ібупрофеном, і все. І я тут була в паніці, якщо чесно. Я підняла на ноги всіх своїх лікарів в Одесі по телефону. Але що вони можуть мені порадити на відстані? Я не знаю, як ми будемо далі тут виживати з нашими імунітетами, тому що тут всі кашляють навкруги, всі діти на всіх майданчиках, в всіх кружках всі діти кашляють. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що вони ходять тут майже голі, і, можливо, таким чином вони собі, типу, вибудовують якийсь імунітет, але, ну, <clears throat> з нами це не працює. А в нас не такий імунітет, напевно, що я не знаю. Мені, якщо чесно, дуже лячно, як ми будемо тут жити далі. Я сподіваюся, що ми зараз одужаємо і вийдемо з цього без якихось ускладнень. Дуже сподіваюся на це. Бо, якщо чесно, мені страшно а, звертатися до цих лікарів, які тут. Оці всі легенди про славнозвісну, найкращу європейську медицину – це реально міф. Люди добрі, це просто, це просто жах. Можливо, в якійсь вузько направленої якійсь категорії, типу, можливо, хірургія або, можливо, проблеми в онкохворих тут вирішуються краще, ніж у нас. І не тому, що тут спеціалісти краще, тому що тут обладнання краще, тому що тут, можливо, якась ем, фармацевтична якась база краще, ніж у нас. Саме в цьому напрямку. Але що стосується, бляха, звичайної, звичайних якихось хвороб, ну, це, це капець, це капець. Я, я хочу додому, якщо чесно. Дуже-дуже хочу додому, до наших лікарів. Хай вони нам назначають, а, можливо, навіть те, що не потрібно, але вони призначають щось більше, ніж парацетамол, і це вже лайк від мене. Дуже жирний лайк. А, тому, як ви розумієте, я по магазинам не ходила, нічого не нюхала, ні з чим не знайомилася, як, як планувала, тому що поки що не працює моя, моя нюхалка не працює, на жаль. Я нічим не користуюся, тому що немає сенсу, нічого не відчуваю. Це взагалі це, це, це жахливо, коли ти втрачаєш це відчуття. <clears throat> Здавалось би, таке, наче не, це не зір, це не слух, не дай Боже, це, це просто а, обоняння, але, але це жахливо. Я не відчуваю ні вкусу їжі, просто жуєш, як, не знаю, як, як, як якусь пінопласт якийсь. І в мене було так декілька разів. Один раз я короною переболіла, а ще пару разів був просто був, ну, якесь таке гостре респіраторне захворювання з нежиттю. І, і це жахливо. Я впадаю в якусь таку депресію, коли втрачаю можливість відчувати аромати. Для мене це дуже важливо. Але не про то я вам хотіла зараз розказати, хоча вже майже на десять хвилин наговорила.
Я хотіла вам розказати, що я прочитала книгу тут. Я вже так давно а, не читала, в мене був якийсь нечитун. Після тих зелених помідорів щось мені взагалі нічого не йшло. Ну і мені якось такий в мене був грудень, важкий місяць з цими обстрілами, з цими е, відключеннями світла постійними, тобто не до чтиву було. <clears throat> І ось тут а, в мене з'явилася можливість, того, що більше немає чим займатися. Тут поки що мені я прочитала «Служницю». Я про неї багато чула відгуків різних і побачила, що ем, знімається фільм на цю книгу. Я думаю, так, треба спочатку прочитати книгу, потім вже подивитися екранізацію. А якщо б не мала, яка мене відволікала, я б цю книгу проковтнула за два дні. А так я розтягнула її на тиждень, але було дуже цікаво. Хтось її хейтить, каже, що вона банальна. Я згодна, що це таке, це попкорнове чтиво, таке, знаєте, яке, тим не менш, <clears throat> тримає вашу увагу, тримає ваш інтерес дуже цупко. І щоб не спойлерити, можливо, хтось із вас захоче прочитати, хто не читав ще. Це такий жіночий трилер, можна сказати так, охарактеризувати. Сюжет розгортається в одній родині, яка наймає собі у поміч служницю. І книга сама поділена на дві частини. Тобто, першу, мені подобається такі, така постанова, така структура роману, коли спочатку нам розказують історію з ретроспективи одного героя, і ми формуємо якісь свої думки, якісь свої а, вподобання щодо героїв, а потім все в другій частині кардинально перекручується, просто розвертається на сто вісімдесят градусів, тому що нам розказують вже цю ж саму історію, тільки з точки зору іншого героя. Так от тут не одна героїня головна, тут дві головні героїні, саме служниця Мілі і її наймач Ніна. Ну і третій герой такий, ну, не, <laughs> не те, щоб дуже на задвірках, але теж головний, це чоловік Ніни. <clears throat> А мені дуже тепер цікаво, книга, до речі, закінчується ем, З таким натяком на продовження. Я знаю, що є е, друга частина точно, не знаю, що третьої. Я вже дуже хочу прочитати другу частину, не знаю, як її поки що здобути тут. Тут ніяк, напевно, що треба когось просити в Україні, щоб мені передали її. Ем, <clears throat> але мені прям цікаво прочитати продовження. Ем, так, є якісь такі моменти, до яких можна придратися, придертися в плані щось дуже примітивне є, щось дуже банальне. <clears throat> Ти розумієш, що ну, насправді люди так себе не поводять, що, можливо, ну, є моменти, але це ж все ж таки роман, це, а, причому такий, ну, несерйозний в тому плані, що це щось таке чтіво, можна сказати. Але, тим не менш, мені було дуже цікаво її читати, і я тепер хочу подивитися саме екранізацію. Мені дуже цікаво, як <clears throat> перенесли цю історію на екран. А, мені дуже цікаво поспостерігати на гру акторів саме, а, хто там, Сідні Суїні і а, Аманда, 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 блін, забула, які, така теж білявка, вставлю картинки тут. Коротше, тепер а, буду шукати можливість подивитися фільм, тому що в нас тут з інтернетом просто теж трагедія якась, треба шукати десь той, спускатися, шукати десь той Wi-Fi. А на мобільному дуже фільмів не подивишся, тим паче за таку ціну, яку тут за неї хочуть. Коротше, тепер в мене другий квест – подивитися фільм. Не знаю, я, <clears throat> а, я б рекомендувала її так, чисто відволіктися, просто е, за, можна прочитати її за, не знаю, за пару вечорів, мені здається, вона просто зайде як, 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 це, як якийсь смаколик. От як ми дивимося деякі серіали там за вечір, то отак от можна цю книжку прочитати. Мені зайшло. А в мене є ще дві книжки, які я взяла з собою. І я от зараз вже бідкаюся, якщо я їх зараз прикінчу теж так швидко, а я думаю, що це буде дуже швидко, тому що книжки цікаві теж, то я тепер думаю, що я буду робити далі. Якщо чесно, не уявляю собі.
Що, друзі, як тільки ми одужаємо всі, я обов'язково піду в місцеві парфумерні магазини, щоб понюхати якісь новинки, щоб вам про них розказати. А також обов'язково хочемо все ж таки поїхати в магазин, ну, типу барахолки, а подивитися якісь такі цікаві вінтажні речі. І то все для вас зніму. <clears throat> До речі, знайшла тут непоганий секонд-хенд, який дуже схожий по стилю розвішування товару на нашу Хуману. Я коли зайшла, я навіть запах там <laughs> такий, як в Хумані. Я зайшла прям, боже, <laughs> наче я вдома опинилася. Це так смішно. І коли я потім сина привела туди, щоб там щось йому підібрати теж, то він теж каже, пахне Хуманою. Я кажу, да, це вона. Там теж розвішано все по розмірам, по кольорам, коротше, дуже зручно такий, такий формат секонду мені подобається. І ціни <clears throat> бувають дуже-дуже хороші, особливо коли бувають знижки там п'ятдесят відсотків, то це просто скарб, це просто знахідка, особливо для малої. Я там речі дивилася і собі купила пару джинс, тому що, ну, ми дуже обмежену кількість речей з собою везли, тому, звичайно, не вистачає чогось. Тому приходиться користуватися такими магазинами. А, і не тільки такими, ще тут я, ми живемо неподалік від торгівельного центру, тому я маю можливість тут походити по магазинам, теж подивитися, що, що, що по чому. І коли тут, тут зараз ще, напевно, що є, я, я, я не знаю, я вже десять днів не виходила нікуди так <clears throat> кардинально. Ще, може, якісь знижки ще є зараз, типу сезонні, то можна і навіть в таких магазинах щось собі придбати недорого. А, а от коли вже заїдуть нові колекції, тоді для, для нас це вже буде занадто. А тут є New Yorker, теж наш вже знайомий нам всім українцям. А тут є ейч енд ем, ну, я б не сказала, що він якийсь такий доступний, не знаю. Ну, ну для мене ніколи не були от Zara і ейч енд ем якісь якимись бюджетними магазинами в нас в Україні. Я не знаю, як для вас, але для мене це не бюджетні магазини. Тобто, ну, Вони, звичайно, не хай-люкс, але вони, я не можу сказати, що вони бюджетні. Ну, знаю, ну, у мене такий бюджет, що я не ходила одягатися в Зару, я купляла такі речі, як ейч енд ем і Zara вже в секонді знаходила, <clears throat> які гарно виглядали, як нові, то я їх купувала. А, а от нову Зару піти купити, ну, якось, якось не знаю, мені, мені жало гаманець. Тут є ще ейч енд ем, і теж я не можу сказати, що воно мені по карману зараз, принаймні, не знаю, як буде далі. В Нью-Йоркері на знижках а, можна придбати такі, такі повсякденні речі, типу спортивні, якщо ви любите такий стиль, ну, якщо ви знаєте, що таке Нью-Йоркер, то ви знаєте, який там стиль. Він такий молодіжний, casual якийсь можна знайти, і спортивний, можна знайти і якийсь піджачок, і костюм підібрати, коротше, таке різне, і сукні якісь можна підібрати, і трикотажні, в'язані. Ось, то е- е, я ще помітила таку цікавинку. Якщо ви знаєте, в Нью-Йоркері на ціннику там є як от е, різні, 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 різними мовами, різними країнами з прапорцями і ціни в тій валюті, якій відповідає, ну, краї, країні, коротше, якій відповідає валюта, вказані ціни. Боже, я вибачаюсь, я трошки деградую тут. Е, так от, я порівняла е, нашу українську ціну з ціною у франках. І от у франках вона чомусь <laughs> дорожча. Не знаю чому. Тобто, ну, якщо, якщо, ну, ви зрозуміли, якщо, типу, перевести а, українську ціну в швейцарські франки, то вона вийде дешевше. Коротше, в Україні дешевше ці ж самі речі, які продають тут. Не знаю, чому так. <clears throat> Це ж наче, типу, одна сітка, але для швейцарців трошки дорожче продаються ті самі речі, що продаються у нас трошки дешевше. Коротше так. Мені не вистачає тут якихось таких е, стокових магазинів, типу у нас, ну, в Одесі принаймні, там мінус сімдесят відсотків, там якийсь дисконт, там оці магазини такі, де я могла щось придбати, особливо взуття там на один сезон, на два мені вистачає, і цього достатньо. Мені не вистачає тут е- Сінсею, до речі. Хоча всі хають якість Сінсею, але, ну, не знаю, мені норм, якщо чесно. Піти купити, я, піти купити теж худі чи якісь е, речі для, речі для малечі. От так от мені вистачає. І нормальна там якість, там, ну, кашлатися, все кашлатиться, до речі. До речі, всі в цій же Зарі можна, може висіти нова річ вже з катишками. <laughs> Катишки в бонус ідуть.
Якось так. Цього мені не вистачає. Поки що, можливо, я щось ще не знаю, ну, неможливо, а точно я не знаю багато чого ще, тому по можливості буду щось, щось шукати, що нам буде підходити по нашому бюджету. Все, всіх цілую, до нових зустрічей.
Тільки не розповідала вам про неї, і бачите, вона тут є. Коротше, сьогодні чотирнадцяте лютого. Ми вийшли трохи прогулятися, подихати повітрям свіжим. І я побачила дівчину, яка йде з хлопцем, а в неї троянда в целофані. Так що, <laughs> дівчата, навіть в Швейцарії це є. Троянда в целофані — це просто класика на всі країни. Подобається, да? Су. Ням-ням, ти думаєш, він, ти думаєш, він їстівний? Сьогодні тут якийсь карнавал, тому всі ходять в цікавих костюмах і грають на музичних інструментах.